Всім привіт! Сьогодні приїхали, я приїхав до Діми. Сьогодні спробуємо половити камбалу з берега. А якщо щось не вийде, ми поїдемо трішки в іншу локацію і спробуємо половити там.
Із наживки у нас сьогодні солена фірінка.
Ось така снасть. Сьогодні є течія, тому поставив з ґрунтозацепами.
Снасть у мене дуже проста, це відвод металевий, ось такі гачки. Основа в мене нуль шість та повідці нуль п'ять нуль чотири міліметри.
Сьогодні у мене три палки. Це у мене Вектор два сімдесят і два вудилища Carpo. Це карпові вудилище три дев'яносто. На одної намотав на цей теж Carpo. Катушка тут у мене стоїть шнур, а тут у мене катушечка Boost, свіженьку жилку таку намотав кислотну. Хочу порівняти, як вона буде. А то взагалі люблю ловити на шнур, тільки на шнур, а тут вирішив щось змінити та намотав на одну катушку жилочку. Щось не зрозуміло, є риба чи ні. Здається, щось є. Сонечко не встало. Так, щось є. Бичок. А ні, малеча. Ось така маленька.
Посилання на снасті, які я використовую, я залишаю завжди в описі під відео.
Малеча така. Що, ляль? Така лялечка. Так, наживили. Тут фірінка в порядку. Поправляємо наші ґрунтозацепи і закидаємо. Цей Вектор два сімдесят кидати недалеко, в ближній дистанції.
Тут, здається, щось клювало. Є. Якщо і є щось маленьке. От невеличка камбалка. Зараз хочу показати, як достати гачок. Якщо я просто дьорну, взагалі люди кажуть, що ну я ж порвав рибу. От гачок дуже глибоко. Ми шукаємо кінець гачка. Так, вусики всі дістати треба. Відкрити її рота. І до зябр обережно вивести край гачка. Так, щоб не чіпляти її жабра. Ось вивели краєчок гачка, бачите? І обережно достаємо гачок. Ось достали гачок. І знову отуди його. І все. Можна відпускати. Закидаємо. А є це щось є. Теж невеличка.
Ось така камбаляка. Біжимо її відпускати.
Приїхали ми сьогодні десь ближче до шостої. Зараз вже десь пів дев'ятої. За цей час було три клювання і три рибки. Камбала йде від маленької, трішки більша, і така була тарілочка. Ну, все ми випустили. Чекаємо нормальну рибку. Здається, щось знову клюнуло. Так, щось клюнуло. Без клювання. Знов камбала. Але розмір, думаю, невеликий. Але так, має супротив сильний. Оцей спінінг працює, бачите, карпо з жилкою сьогодні. Але розмір маленький зовсім. Є клювання для Віктора. Знов, здається, клювання знов на цю. Але якщо і є, то зовсім маленька. Зійшла. Змінимо зараз локацію. Спробуємо ще там біля дач. Ще одна локація є, тому що зараз все перестало клювати. Та і тут так прохолодно стояти. Мені здається, щось клює.
На цій локації, на жаль, рибу ми так і не побачили, хоча клювання були. Трошки в інший день я знов вийшов на море і знов шторм.
Я свій тор, поставив снасть з поплавками і закинув. І буду чекати клювання. Так, збираю я свій другий тор. Тут у мене катушка Ryobi Caspro. Ставив триногу і будемо очікувати клювання. О, перша рибка є! Перша рибка на гачку.
Я не знаю, хто там захотів клюнути в таку погоду. А рибка є, рибка. На серце. Ой, дуже сильно. Сильні волни, бачите, просто мішає все. Але я маю надію, що і в шторм клює. Бичок на гачку. Так. Ем, да. І ця запрацювала з поплавочками так. Виходь. Так. Вийшов. Все, буду збиратись. Все, не витримую. Холодно, мокро. Реально мокро, тому що, ну, бачите, що з моїми ногами. Все, збираю я свої вудки. Дякую вам за перегляд. Ну, а ви дякуйте своїми лайками, коментарями. Вон, бачите, клював, але... Але, але.